Величезний привіт. Подивимося, що нам приготував АТБ. Економія. Так, п'ятдесят гривень на рушник паперовий, своя лінія з кольоровим тисненням. До речі, хороша ціна п'ятдесят гривень. Великий папір, е, великий рулон і, до речі, тришаровий. Так, добре. Туалетна, туалетний папір бачу тільки оцей зі знижкою. І, до речі, це якась новинка. Рута. чотири штуки в упаковці і двошаровий. п'ятдесят дев'ять гривень за упаковку. Так, п'ятдесят дев'ять. Ну, а самий звичайнісінький ось можна взяти за сорок чотири сімдесят рута. Але він менше набитий, бачите? Да, він менше набитий, оцей набагато краще набитий. А ось цей своя лінія, да, оцей набагато краще набитий. Сніжна панда. Добре. В акції туалетний, вологий туалетний папір в дорогу. двадцять вісім п'ятдесят за упаковку. В упаковці п'ятдесят штук. І також є, є з вітамінами. Алоє та комплекс вітамінів. Ось. Так що можна ще отримати вітаміни через одне місце. Ну, я бачу, що розкуповують. Розкуповують. Так, добре, жіноча гігієна Bella Teens в акції. Bella сорок одна гривня. Лібрес сорок п'ять сімдесят. Так, і ось цей Лібрес вісім штук теж в акції. двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Хороша знижка, дуже зверніть увагу. Лібрес дев'ять штук, двадцять одна гривня п'ятдесят копійок. Теж зверніть увагу. Міні-бі підгузки трусики двісті десять гривень за упаковку. Будь-яка упаковка двісті десять гривень. Так, знижка на десь серветки я бачу, ось непогана а, знижка на дитячі серветки. Ну, дитячі, можна і дорослим використовувати. Тут сімдесят дві штуки в упаковці з клапаном тридцять п'ять гривень п'ятдесят копійок. Так, знижка на Лібрес бачу п'ятдесят штук в упаковці тридцять сім п'ятдесят. Памперс трусики двісті шістдесят дев'ять гривень. Акс, ну це дуже дорого, Акс. Я десь бачив дешевше. А, в інш, да, в іншому магазині бачив дешевше Акс. А Нівея взагалі мовчу. <laughs> Так, добре. А, рідке мило п'ятдесят сім п'ятдесят, тут пів літри.
Упаковка йде з дозатором. сімдесят два п'ятдесят це новинка, вже пора знімати цю новинку. Вже давно ця ваша новинка. Аромати хороші, а от чомусь пишуть одні, що одним сподобався цей гель для душу, а інші пишуть чомусь не дуже. Не знаю, я, я їм не користувався, не можу сказати. В акції а, крем-мило, до речі, непогане. чотириста шістдесят мілілітрів. Миндаль тридцять одна гривня вісімдесят копійок. А ось це розумний вибір двадцять дві гривні шістдесят копійок, воно теж непогане. Навіть і без знижки можна його купувати. Фейхоа манго і а, мангостан смородина. двадцять одна гривня сімдесят копійок мило Тео.
Зустрічайте нові фруктові пюре «Мама Ноуз». Кожна мама знає, що найкраще для її дитини.
п'ятдесят гривень факс миндальне молочко. Хороша ціна. І п'ятдесят гривень кокосове молочко. п'ять штук в упаковці. Зараз дуже хороша знижка на упаковку а, дуру. шістдесят гривень ось ця упаковка коштує, тридцять п'ять відсотків знижки. Ну і зелений чай теж шістдесят гривень. Хто полюбляє це мило, зараз можна його придбати. Хороші ціни. Дитяче мило в упаковці. Своя лінія тридцять одна гривня вісімдесят копійок. І поштучно ось таке від своя лінія вісім гривень. Знижка на з екстрактом жемчуга. Великий шматок сто сорок грам, двадцять дві гривні. З картою АТБ, звичайно, що буде дешевше. Знижка на дитяче мило Сатін з екстрактом евкаліпта без барвників та ароматизаторів двісті п'ятдесят мілілітрів тридцять дві гривні шістдесят копійок. І ось таке ще є теж дитяче, п'ятдесят одна гривня сімдесят копійок, теж мило йде з дозатором, але вага п'ятсот мілілітрів. Тобто вже дивіться, двісті п'ятдесят, мабуть, вигідніше взяти ось це буде. Так, дуже хороша знижка, дуже хороша вага на ось цей гель для душу Johnson. Зверніть увагу, тут вага не чотири, не двісті мілілітрів, не двісті п'ятдесят, як зазвичай йдуть, а об'єм чотириста мілілітрів. Тому ціна п'ятдесят п'ять гривень надзвичайно хороша. Тому я вам раджу купити, хто, а, хто користується <laughs> гелями для душу, хто полюбляє Johnson, надзвичайно хороший, приємний аромат. Ось, і дуже хороша знижка. В інших магазинах зараз цей гель для душу дуже-дуже дорогий. Я, мабуть, мабуть, сам теж візьму. Дуже хороша ціна на, на оцей гель для душу.
До речі, я понюхав, дуже е- приємний аромат. Бачите, наклеєна, наклеєний переклад. Звідкись нам його привезли. Ну, добре. І бачу, що розкуповують його. Знижка на зубні щітки дитячі від шести до восьми років. М'яка від своя лінія. І зверніть увагу, що йдуть зубні щітки на присосці. Ось такий набір з двох щіток, теж від своя лінія. Дві штуки, набір зубних щіток зі щетиною середньої жорсткості. Так, ціна двадцять п'ять гривень за набір. Ось ці чомусь писали в коментарях за ось цей, за ось ці бамбукові, що чомусь не дуже подобаються. Не знаю, я не купував, але хочу спробувати. Середня жорсткість. Ну, колись спробую, не знаю. двадцять гривень шістдесят копійок. Зараз непогана теж знижка сорок п'ять відсотків. Можна зараз купити. Хто, хто купував оці щітки бамбукові, ручка, щетина середньої жорсткості, напишіть, будь ласка, коментарі нам, той, хто а, не брав, той, хто не знає. Зараз просто хороша знижка, можна скористатися цією знижкою. Купити. Зубна а, щітка Colgate. Зараз за п'ятдесят гривень можна купити зубну щітку Colgate середня жорсткості. А ось такий набір а, можна придбати за сто гривень. Тобто набір з трьох щіток сто гривень.
Шановні покупці, увага! Акція в АТБ тільки з двадцять першого по двадцять сьоме червня. Морозиво усього за десять гривень.
Colgate зубна паста сімдесят п'ять мілілітрів, зараз тридцять дев'ять гривень. Ось таку можна придбати відбілюючу за сорок п'ять гривень, теж сімдесят п'ять мілілітрів. І Colgate на травах, теж сімдесят п'ять мілілітрів, можна придбати за сорок п'ять гривень. Так, що тут у нас? Colgate Total, теж відбілююча, відбілювання сімдесят п'ять мілілітрів, п'ятдесят шість гривень. Я бачу, що в АТБ дуже багато з'явилось зубних паст фірми Colgate. Active Fresh п'ятдесят шість гривень, теж сімдесят п'ять мілілітрів.
Звичний будній ранок. Сир домашній.
Так, від Доктор Санте ось така пінка для вмивання з огірком, матуючий ефект, в кого жирна шкіра, сто п'ятдесят мілілітрів, зараз за сімдесят гривень. Маски для обличчя тканеві по вісімнадцять гривень, хороша знижка, сорок відсотків. Кулькові чоловічі Нівея сімдесят дві гривні, жіночі без знижки. Так, з'явився крем бальзам після засмаги, Пантенол п'ятдесят шість гривень. Так, дев'яносто мілілітрів. Також з'явився Біокон, спрей для безпечної засмаги для дітей та дорослих дев'яносто три гривні, тридцять п'ять ес пе еф і ес пе еф п'ятдесят сто вісім гривень. Вага сто, скільки? сто шістдесят мілілітрів. І цей, і цей. Ось така ще тут штучка з'явилась. Пантенол. Стимулює регенерацію шкіри після побутових та сонячних опіків, опіків. Заспокоює шкіру, знімає запалення. сто сімдесят мілілітрів, шістдесят одна гривня. Після гоління Евелін з вітамінами, провітаміном. Вага двісті мілілітрів, зараз шістдесят вісім гривень сорок копійок.
О, сосисочки докторські, фірмові.
Ціна цього крему для рук шістдесят дев'ять гривень майже. Знижки на освіжувач повітря. До речі, сказали, що підходить і для ервіків, і для отих інших, я забув, як називаються. Аромати є такі досить непогані, але от як вони тримаються, наскільки довго вони тримаються, не знаю. Зараз хороша знижка тридцять сім дев'яносто. Гелеві освіжувачі повітря сто п'ятдесят грам, тридцять одна гривня з різними ароматами. Від комарів ось такий Рекс. Зараз зі знижкою сто шістнадцять гривень. Фумігатори, захист від комарів. Універсальний пристрій, рідина без запаху. Новий шампунь для волосся. Дивіться, як красиво він виглядає, дивиться, з дозатором. Відновлення та зміцнення волосся по всій довжині. Комплекс амінокислот. Великий, літровий, ціна дев'яносто чотири гривні. Зараз зі знижкою цей шампунь іде.
Так, шаума зі знижкою, а, майже сорок відсотків за п'ятдесят вісім гривень, чотириста мілілітрів. Для жирних коренів та сухих кінчиків з екстрактом чаю матча, олією сої для жирних коренів, сухих кінчиків і для відновлення з екстрактом кокосу. А ось чоловічі трішки дорожчі, сімдесят три гривні. Усі йдуть по чотириста мілілітрів. Clear Men сто п'ятдесят одна гривня, чотириста мілілітрів. Шампунь Ecoline чотириста мілілітрів для всієї родини з олією жита, екстрактом мальви. Шампунь для очищення, для жирного волосся з олією льону, екстрактом календули. І ще якийсь тут є ось третій. Шампунь-кондиціонер для всіх типів волосся з олією вівса та екстрактом волошки. чотириста мілілітрів, сорок дві гривні майже. Зараз хороша знижка на лаки для волосся. Своя лінія з суперсильною фіксацією двісті двадцять п'ять мілілітрів, п'ятдесят одна гривня майже, а великий сімдесят дві гривні. Так, далі. Що тут у нас в акції? тридцять шість вісімдесят засіб для миття посуду Wash and Free півлітровий. Онікс двадцять вісім гривень шістдесят копійок півлітровий з алоє вера. Ну, як зазвичай Донат, ось цей гель для миття посуду на основі харчової соди. Цілий літр сорок сім п'ятдесят запаска. І а, сама у пляшці теж літр з дозатором шістдесят вісім сорок. З'явився засіб для чищення, порошок для чищення Грюнвальд, порошок лимонний п'ятсот грам, двадцять сім гривень, ну двадцять вісім гривень можна сказати. Змивка в унітаз, як я кажу, тридцять одна гривня з різними ароматами і бреф п'ятдесят гривень. Дуже хороша знижка на Доместос. Хто ще не купив, придбайте. Дуже хороша знижка на великий Доместос. шістдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Зелений і жовтий. А білий трошки дорожчий. Білий сімдесят дві гривні.
Також в акції туалетне каченя зараз, ну але краще взяти зараз Доместос. Ще якийсь є засіб а, для миття унітазів. Тайфун п'ятдесят сім дев'яносто. Онікс теж для миття унітазів сорок шість гривень. Капсули Wash and Free сімнадцять плюс два в подарунок сто вісімдесят три гривні. Савекс сорок чотири п'ятдесят чотириста грам і сорок один сорок. Савекс рідкий, розчинний в капсулах. Скільки тут капсул? десять. Для кольорових речей сто сімнадцять гривень. Порошок Савекс вагою три кілограми двісті вісімдесят шість гривень майже. Хто має карту А Т Б, буде на... ну, дешевше буде. Савекс Color так само в такій ціні. І я буду закінчувати відео. По акції більше нічого майже немає. Як завжди, буду вам бажати економних покупок, мирного неба, всього-всього вам найкращого. п'ятдесят відсотків знижки на гелі для прання. Теж непогані гелі для дитячого і Омо Color. І до зустрічі!